Усім привіт, з вами Настя, і ми будемо продовжувати грати у Fran Bow. Єй! Так, я трошки передивилася своє минуле відео, щоб згадати, що я взагалі тут маю добитися. І зрозуміла, що цей чувак нам, типу, підсказку дав, як нам цього свина кокнути. По суті. Він сказав, що нам треба якась лохина, щоб його підгодувати, по-моєму, щось таке. І він нам відкрив прохід до свого будинку, по суті. Того я подумала, що нам треба якраз шукати цю лохину, походу, в нього десь вдома. Так. Блін, я не знаю. Я вже тут перешукала всі ці штуки-дрюки. Королева, чай, підштанники, <laughs> що воно там, ритузи. Лампа. Я думала, що мурахи ніколи не готують. Шмат м'яса. Ліжко. Що це? В умивальнику вода. Можливо, пан Мураха любить топити там крихітних монстрів. Що? Це просто для вмивання, дуринда. Чи, можливо, він просто дуже охайна мураха. В умивальнику вода. Так, отут ще щось. Блін! Невже? Якась фігнюшка. Що це за хрінь? Пане, здається, дуже злим. У вас така мила сім'я, пане Шишко. Але ви мене лякаєте. Пане, здаєтеся дуже злим. Ага. Звісно, ти його, типу, чіпаєш, він тут ділом займається. Ова, ви такі надзвичайні. Пані Шишка, а що ви готуєте? Не бійтеся, мені просто треба трохи ягідок. Крихітка Шишка, ге-ге, милота. Не падай, треба бути обережним. Ти його кокаєш, <laughs> по суті. Твоя матуся вже біжить допомогти. Короче. Лохина, ай, боляче. Ти що? Я маю їм щось дати?
Ну перестаньте, ви погане шишко. Мені треба ягід. Треба їх якось перехитрувати, але як? Беремо, коротше, мишоловку. Ставимо на підлогу. І кидаємо малого. Ні? Чого? Та й що я маю туди поставити? А, отак. Піймала, вибачте, пане, мені треба... Що? Що мені треба? <laughs> Коротше, мені треба це. А, тепер мама б'є мене. Погана мама. Що ж робити? Єй! <laughs> Крутяк. О, ні, вони зачинили двері. Вони нас вигнали, коротше, з дому. Але в нас є ягодки. Єй! Було б цікаво подивитися під препаратами, хоча вони і так виглядають, наче ми під препаратами. Тепер свинюха. Їж. Єй. Го, свинюку, ти з'їв мого котика. Поплатись за це. Що це за миша? Що це таке? Що? Ти не мій котик. О, пані, ви врятували мене від страждань. І рада за тебе. Але я сподівалася знайти декого іншого. Гадаю, ви розчаровані. Кого ви шукаєте? Мій милий кіт. Пана Опівніч. О, ні. О, пані, знаєте, я не дуже люблю котів. Чорний з дуже великим Чорний з дуже великими жовтими очима намагався мене зловити. Справді? Здається, ти часто потрапляєш у неприємності. Зачекай, може, це мій кіт? О, пані, якщо це так, то він зараз у біді. Що сталося? Я можу показати, ідіть за мною, будь ласка, це недалеко звідси.
Що там? Тут якийсь проход? Ось, прийшли. Хтось забрав його, пані. Вони просто зникли. А конкретніше? Можна трохи детальніше? Якби ж то я міг, здавалося, що їх поглинула земля. Якщо я можу ще чимось допомогти, просто скажіть, я буду поряд. Коротше, я поняла, що це мені треба в цей прохід. Вона мертва. Пацюк, хто це зробив? Мій котик? А відчиніться, чому ви не відчиняєтесь? Тож мені все ще треба гребінець. Даруй, але це ти вкрав гребінець? О, гребінець, блискучий гарний гребінець. Чи можу я його взяти? Гаразд, але чи не могли б ви спочатку зачесати мене? Так, я можу зачесати тебе. О боги, <laughs> ми чешемо мишу. Чи крису, що це таке, я не знаю. Дякую, пані, ви дуже добра. У нас є гребінець. І тепер ми йдемо... Блін, це жорстко виглядає на самом деле. Мені дуже прикро, жукосвини. Хотіла б я... Що? Але ти вже мертвий і не чуєш мене. Я правда хотіла просто знайти пана опівніч. Хотіла б я не вбивати тебе. Ага, я зрозуміла. Отож ми шукаємо цих дівчат. Ти знайшла підлого пацюка? Йди, знайди його, поверни наш гребінець. Нате ваш гребінець. Так, дослідити. Блискучий гребінець, щоб робити всіх красивими. Ось ваш чудовий гребінець, панове. Це жутко виглядає на самом деле. Ох, людина на ім'я Френ, ти впоралася. Сподіваємося, ключ відкриє потрібні тобі двері. Тепер ми летимо на південь. Бувай. О, яка краса! Бувайте, сяючі, панове, щасливої дороги. І тепер у нас є ключик. Єй. Ключ у мене. Золотий ключ з дерева. Окей. Тут там, в принципі, більше нічого такого не треба. І я думаю, що ми йдемо далі. Далі.
Спрацювало! Егегей! Тум-тум-тум-тум-тум. Які цікаві двері. Цікаво, куди вони мене приведуть? Пане Опівніч, ти тут? Це ще що? Що це таке? Розділ 2, частина 2, роздвоєння особистості. Все, нам гаплик, в нас ще роздвоєння особистості тепер є. Боже мій, де я? А, що це, капелюх? Пане Опівніч? О ні, твоя голова. Котику? Секунду, це не мій котик, якийсь дивний капелюх. Так чи інакше я маю знайти котика. Не знаю, що там було, <laughs> я не встигаю читати за нею. Може, є якісь, типу, так, є якісь опції, щоб зробити не таким швидким це. Звукові ефекти, повний екран, shades, гучність. Нічого немає. Блін, ну добре. Дрова, щоб у димоході було тепленько. Пан Опівніч, ці дівчата, вони забрали мого котика. Я не егоїстка, але це мій кицик. Це мій кицик. А! Мені подобається їхня синя сукня. Бідні дерева. Цікаво, вони весь час кричать, поки горять. Що ще? Що далі? Дерева кричать, поки горять? Плита, щоб готувати. Мама розповідала мені, як нею користуватися. Хоч і не люблю підпалювати сірники. Постійно здається, ніби все обличчя мені обпече. <laughs> До речі, реально в дитинстві, коли тільки починаєш вчитися запалювати ці горілки, реально боїшся, а, у мене щас пальці почнуть горіти. <laughs> Але вже потім привикаєш просто та й все.
Картина з чайником, з намальованим чаєм у ньому. Звідки ти знаєш, що там чай є? З медом і лимоном. Картина з чайником. Так. Ого. Лопатка звучить як курчатка, які... Що? Які все лопають. О, гострий блискучий ніж, як добре, що ти є. Цікаво, цікаво. Щоб витерти мої маленькі ручки. <clears throat> Я не маю супу, мені не потрібна ложка. Смакота, печиво всіх кольорів та смаків. Медовий ведмедик, ти неймовірний на смак. Так. Борошно змушує мене чхати, але кумедне відчуття. Але це кумедне відчуття. Так, сода, король лев, з нею завжди виходить найбільше щось там. Шишка, я не наважусь до неї доторкнутись. Може вона на мене нападе. Ну, після тих шишок, да, вже боїшся <laughs> до них доторкатись. <clears throat> Так, що тут в нас? Бідний Йорик. Що ти? Голова, здається, людська. Черепи завжди здаються такими радісними. Можливо, вони не усвідомлюють своєї смерті. Це просто череп. Що ти з нього хочеш? Це очі? Фу. Може, їм треба більше очей, щоб дивитися на всіляке різне? У мене є пігулки, з ними я можу бачити дивні речі. О, казанок, погнали. Ми можемо щось зготовити. Казанок для приготування смачного супу. Харчова сода, щоб робити тісто великим і пухким. Гострий ніж для різки, щоб захищати мене і кицика від зла. Кітика, кицика. Цікаво подивитись, що у людей вдома. І що ж тут? Пляшки, молочний бідон і сухі квіти. Нічого цікавого. Я не ляжу в цю штуку. Мушу вибиратися звідси. Разом із кициком, не сама.
Ласкаво просимо додому, мила киця. Сподіваємося, тобі сподобається твоє нове ліжечко. Будь гарненькою, будь гарнюнею і поїж свою їжу. З любов'ю, Клара і Мія. Що це? Це не дім. Напевно, вони думали, що я кіт. Вони не можуть мене любити, вони мене навіть не знають. Так. Ну тут, типу, ось ще якісь ці є куски чогось. Так, сірнички. Освітити темряву чи просто для забави? Вони без запаху, мають, мабуть, пластикові. Я не сідатиму. Можна води налити в казанка. Схоже на рослину. О, ведмедик-танцівник, але без взуття. В нього краватка, схоже, через це він щасливий. <laughs> Блін, прикол. В них картини м'яса. Вікно зачинене, чудово. Таке собі, чесно кажучи. Так, пакунок дивно пахне, я його не чіпатиму. Я не настільки люблю квасолю. Так, сіль дуже хороший інгредієнт. Пахне як бур'ян з нашого саду. О, відкрито, а що там всередині? Яка дивна дрібничка, схожа на насіння. Цікаво, що це за гриби? Частини тіла білки я не хочу знати. Кицик любить гратися з оливками. Гадаю, він вважає їх комахами. Блін, походу, всі коти люблять оливки. В мене в сестри всі коти граються з оливками. В мене в сестри 3 кота. І мій кіт, який зараз живе з моєю тіткою, він теж любить оливки, він з ними грається і їсть. Типу, я не знаю, це прикол всіх котів, вони всі люблять оливки, чи це, типу, як особливі коти. Ну, мені здається, що вони, багато з них, по крайній мірі, люблять оливки. Є чесник, нема вампірів. Чого? Перець завжди, завжди для супу. Я не буду брати чужу їжу, принаймні не всю.
Яка гарненька баночка. Чого ми не можемо її взяти? Гарненька баночка. Жодних добрих спогадів це не приносить. Так. Є варік, що нам треба щось зготовити. Ого. Це не моя чашка. У чайнику зовсім немає чаю. Різнокольорові тістечка. Карамельний соус просто усюди. Солоденькі цукерки. Шоколадний торт мій улюблений. Чи слід мені? Може, геть трошки? Смакота. І так ми з'їмо весь торт. Цей торт здається дуже апетитним. Я могла б його з'їсти повністю. І смачно, і гарно. Повен рот слин. Я така голодна, ніхто не помітить, якщо я візьму один кексик. А потім ми вмерли. Бо ми з'їли кексик. Їхні обличчя здаються знайомими. Але я не впевнена. Може, це... Загадкова жінка, мені подобається блакитна троянда. Я ніколи не бачила троянду в океані. Може, це стара історія? Можливо, місяць подарував їй троянду або подарував їй троянду, бо кохає її. Який крихітний будиночок посеред глушини. Прогулянка пляжем не займе багато часу. Схоже, що там щось живе, у них є димар. Ні-ні-ні, я ще тут все не подивилась. О, ваза. Ваза для квітів, всередині попіл. Попіл? На що вам попіл? Затишно і тепло. Летюча свиня? Цікаво, чи існує якась дружня тварина, що хотіла б політати з нами? Ото була б пригода, якої ще не було.
Тепер я розумію, чого хотів олень у лікарні. Він не хотів, аби його голову лагодили. Він хотів, аби його голову повісили на стіну, яка я дурненька. Тупняк. Дрова у черзі на спалення. Я можу спалити тут щось, що мені не потрібно. Але ж ти не знаєш точно, чи стане це щось в пригоді. Ого! Що це за жесть? О, боги. Так, добре, отож, я думаю, на цьому ми поки закінчимо, бо тут ще багато чого можна оглядати. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть, чи вам подобається ця гра. І як гадаєте, що я маю приготувати з цього всього, що я тільки що набрала? У мене є казан, в мене є... Що в мене там є? У мене є казан, якась фігня, типа сім'я, перець, сіль, сода. Поки все. Але я думаю, що ми ще щось наберемо. Цікаво, що це буде. Тож, дякую за перегляд, всім па-па!